Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео, як ми граємо в гру «Хто краще один одного знає». З ось цими завданнями. Ну, почали. Це гра, де ми будемо відповідати на ці питання. Можете їх прочитати. От. І ще є один листочок з такими питаннями. От. І ось тут от. Не знаю, чи вам видно, але от. Ось такі. В цій грі ми відповідаємо на ці питання, не підглядуємо, ну, а потім перевіряємо.
Чи все правильно?
Так, це питання про один одного, якщо що.
Так.
Ну, погнали вирішувати. Я вирішую почати з цього. От що я написала. Я думаю, може вам зрозуміло, може ні. Тому що прописні не всім зрозумілі. І це завдання я зроблю пізніше. Зараз я переходжу до цього. От що я на цей момент написала. От. От я вже дописала. Ось. І ось тут от зараз буду малювати. Я не знаю, що малювати. Злата теж не знала. Ну, щось намалюю. Я вже домалювала.
Злата теж дописала та домалювала. Зараз будемо перевіряти. Так, зараз ми міняємось.
Угу. У нас є
І ми будемо перевіряти. Я думаю, що у Злати все правильно. Ну так. Але Злата забула дописати. От написала, тепер ми так точно міняємось. І будемо перевіряти. Я вже перевірила. Тут у Злати все правильно. І ось це зараз доперевіряю. Злати все правильно. У неї 100%. Це я написала того, що все правильно. Типу, оце все правильно. Вона зараз мені щось там дописує. Ну, от Злата мені дописала все.
І все у неї і все у Лани правильно.
Клас! Ми прекрасно знаємо один одного. Ми дуже добре знаємо один одного, і це чудово. І це показує ці листочки.
Ці листочки показують, що ми знаємо себе одне одного на 100%.
Угу.
І це дуже добре.
До речі, може вам цікаво, звідки у нас ці прапори? І у Злати також. Це ми тільки що, ну, не тільки що вже, <laughs> ну, да.
<laughs> Але недавно.
Да, були на забіті. Ось ми якраз пішли до одне одного в гості, щоб зробити нарешті свій YouTube канал.
Так, оцей, який
Який ви дивитеся.
Да, зараз дивитесь.
Так.
І
А, у мене в гостях, якщо що. Да. Пока!
Пока.
<laughs> І всім ви також пока.
Да.
Та, блін, вимикайся відео.